На Загребеллі відновили будівництво нової фільтрувальної станції. Аби забезпечити потреби населення у якісній питній воді, Кабінет міністрів цьогоріч виділив два і сім мільйонів гривень. Загальна вартість проекту – майже чотирнадцять, але в уряді планують продовжити фінансування після освоєння виділених коштів.
Завершення будівництва фільтрувальної станції дасть можливість місту цілодобово отримати воду кращої якості, яка б відповідала, скажімо так, не тільки нашому стандарту, а дещо і стандартам європейським. Ну, на це, звичайно, потрібно ще працювати і працювати, і освоїти немалий кошти державні, а також буде, мабуть, вкладати і планує вкладати і міська громада, і виконати величезний обсяг робіт. Якщо говорити на сьогоднішній день, то все-таки меру нашому вдалося переконати Кабінет міністрів, знайти людей, які зрозуміють основну проблему Бердичева.
Будівельні роботи виконує ЗАТ «Житомирпромспецбуд». Підрядник має досвід зведення аналогічних гідроспоруд, говорить Микола Ревуцький. На майданчик завезли необхідну техніку і будматеріали. Окрім класичних технологій очистки річних вод, на новій фільтрувальній станції застосовуватимуть більш сучасні методи і використовуватимуть нові реагенти.
Буде досить насичений об'єкт системою хорошого контролю. Переоснаститься практично лабораторія, яка матиме можливість перевіряти воду на якість по всім показникам, не тільки по тим, які передбачені стандартом. Запровадиться енергозберігаюче обладнання, особливо це, де використовуються потужні насоси на насосній станції першого підйому, на насосній станції другого підйому. Якраз ці всі об'єкти входять в саму реконструкцію в цілому по майданчику.
Якщо із державного бюджету виділять необхідні для завершення кошти, фільтрувальну станцію обіцяють здати вже у наступному році. Стару реконструюють під станцію знезалізнення води із свердловин.
Всередині вона знята, де.